Ну, що вам сказати, дорогі підписники, сьогодні я знову знайшла собі роботу в саду, ніяк не можу від теля відлипнути. Вирішила позагрібати залишки листя з осені, те, що поналітало від там сусідів, чи не знаю, від кіля воно летіло, бо взагалі осінню все вигрібалося. Таке трішки, трішки прибрала, щоб уже потім, ну, як сказати, було <laughs> приємно збирати плоди, якщо вони будуть. А також, звичайно, на осінь знову і знову безкінечне буде прибирання. Не перемотуйте, будь ласка, відео, дивіться, можливо, в прискореному режимі, якщо комусь <laughs> не цікаво це стежити. Далі буде моя побілка дерев, моя перша невдала побілка, і зразу ж я виправилася на більш адекватну побілку. Тобто це все ви побачите далі. Сміття я назбирала майже повну тачку. Ну, дійсно, воно то там, то там гілочки позалишалися. Ну, це багато часу не зайняло. Така, знаєте, легка зарядка, злегка змокріла. Думаю, калорії <laughs> спалила, ті, що наїла від печива.
Так, привітики всім. До зараз додатково я ще мимо того, що позагрібала, трішки спробую побілити дерева. Це також робитиму вперше в своєму житті. Я, мабуть, трошки набовтаю зараз. Перчатки одну нову взяла, друга стара. Ну, до речі, за перчатки резинові, це такі я десь в епіцентрі брала в будівельному відділі. Довго носяться. Такі прям міцний цей. Ось туди його вилі. Так, в мене є відро, це <laughs> після вчорашньої заливки. Ось я його помию. Ну, надіюсь, мене чути хорошо. Написано, ось дивіться, в мене таке відро є. Не знаю, білило. Садова фарба, сказали, до 3,5 літрів. Ну, мені, я думаю, скільки не треба. У мене всього-навсього 6 деревцяток. Так що я зараз відкрию, подивлюсь, що там за красота. І можу розвести його просто частинку. А, воно ріденьке тут якесь. До 3,5. А ну-ка щас. Хто професор? Ай-яй-яй-яй. Не видно, а ну. А, ну та, конечно. Ну ж тут цей густеньке таке. Я не знаю, чи його треба розбовтувати прямо в цьому. Ну, я розбовтаю. Трошки. Ну так, трошки відносно. Взагалі мені багато її правда не треба. Зачем? Реально там чуть-чуть, отак щось виколупаю собі. Та й залишу. Може, вона ще простоє до слідущого сезону. Це якби сказати, що в мене тут товсті дерева якісь.
А так. Що там його білити? <laughs> Короче, сейчас чуть-чуть попробуем. Буквально отак. Не знаю. Перемішаємо. Такий я професор, хто знає. Якщо, наприклад, не візьметься, можна ще сюди підкрасити, да? А ні, то ще чуть-чуть добавлю. Скільки мені його там реально треба на ті 5 стручків. І взагалі мені рекомендували в цьому, як ну, в магазині, типу, повністю білити дерева. Навіть до самих крайчиків. Ну, я так тут десь і зроблю, подивлюсь. Хай там гілочки не трогатиму, ще трошки добавлю. Гілочки не трогатиму. Чуть-чуть. Мені, і то мені здається, що це забагато. Може, літр води. Трошки ріденько. Ой, не знаю. Аби тільки толок був. Ну що, давайте підемо на цю сторону. Почнемо з персичка. Бо я такий ото професор. Подивимося. Буде воно його білити. А там буде смішно, не візьметься, прийде ще раз. Ну, а що тут що? Треба все на досвіді перевіряти. Це ж не те, що я кожен день їх білю, чи що. Думаю, що ні. Ж воно висохне та побіліє. Типу, кажуть, молода кора в дерев, швидше потріскається. Краще, типу, повністю. Ну, від сонця потріскається, ну, може й так. Не так, то не так. Ну так, чуть-чуть. Побілили. Не знаю, мені аби тільки толк був. Якщо не буде толку, то не буде. Взагалі можна було б проекспериментувати, почекати, а потім. Коротше. Ну що, йдемо далі, да? Подивимося, може ж воно побіліє, як воно повинно бути. А, до речі, в мене що ж я брешу? Я же ж вон ще слива. Слива, слива, зараз покажу. Сливка. Це та, що залишилася тут. Що виросша була з кістки. А ну-ка.
Не знаю. Ну, мені здається, можливо, я то не досвід, але, мабуть, це трошки жиденьке, як то кажуть. Не таке буде насичене, як потрібно. Хто знає, поки його тут. Не знаю, вона така молода по собі, ця слива. Може, його дійсно трошки вище можна. Ну так, тут видно, кора трошки порушена. Бачите, така вона. Погрижена. Персик. Щось не видно той персик. Ну, дійсно треба було все відро розводити. Тож такий професор. Білити це недовго. Перебілимо. Це мій досвід, я показую свій досвід. Вдалий він чи не вдалий. Таке діло. Коротше, йдемо далі. Що в нас оця дерев'яшечка? Це у нас що, черешня. Чи чкала, чи не чкала. А ну-ка. Люди, соловейко співає. Щітка в мене, до речі, це та, що залишилася з цього. Ну, може, трошки. Злегка так, знаєте. Ой. Ні, трошечки то видно, но, скоріш всього, слабувато я. Да ладно. Збовтаємо, прибовтаємо. Просто що по два рази роботу одну перероблять. Але все рівно, без досвіду ніяк. Не бачу, що це. Просто воно ж, напевно, должно вже б просихати. А то я що я його наношу, а воно змивається потоком. Значить, треба дійсно якесь густіше робити. Що знайшов? Коротше, не годиться. Більше чим впевнена, що воно не годиться. А ну-ка, да? Не годиться більше. Та ладно.
Так, це у нас що у нас яблуня. Вони у мене всі підписані, але це, напевно, Фуджі. Фуджі. Фуджі, а перед цим була яблуня Мельба. Я ж кажу, я б з задоволенням би щось іще посадила, ну, не знаю. Там над дорогою є, де стоп, о, чи це, де станція. Місце. Ой, фігня-фігня получиться. Та короче. Да, це треба було або менше водички лить, або більше тої штуки. А, я, до речі, за цю не знаю, що робити гілочку. Так мені ніхто нічого не написав. Взагалі, може, дійсно, їх не треба було обрізати. Однорічниці деревчатка. Бачите, на швидку руку часу багато в мене це не зайняло. Чи буде толок? Блін, це ж у мене ще й вишня. Я й забула. Я її хочу, не знаю, я б її хотіла, звичайно, пересадити б на це, на дорогу. Ну, дивлюся, вже бруньки набубнявили. Може, їх треба два рази білити. По два рази. Коротше, подивимося. Вже й два треба. Я пам'ятаю, в школі ми колись. Ой, це ж ми в селі. О, трошки біліє. То цей. То ходили, білили дерева. Білили отам. Типу, у нас були такі роботи, знаєте, як ото невиправні роботи. Ну такі, привчали нас до роботи. А зараз наших дітей вже до такого не привчають і такого немає. Все, коротше. Якщо що, то білити потім. Ну, давайте ще до персика глянемо. Чуть-чуть видно, бачите, чуть-чуть. Чуть-чуть це дуже мало. Я круг обійшла. Що тут? Його тут майже нічого не видно.
Бачите, так уже, ну, воно стікає. Треба було густіше, щоб воно трошки було. Хто професор, хто скаже. Ну, трошечки видно, кстати, по дереву. Давайте, мабуть, вже ще раз пройтися. Чи давайте чуть-чуть розбавлю все-таки, щоб вже не вертатися. 3,5 літри. Ну так, да, можливо, має бути густіше. Ні, ну чого, чуть-чуть, чуть-чуть помітно, але хочеться ж біле-біле, щоб потім було. Правильно? Фарба така. Фарба. Ну ладно. Це розбавимо, зараз ще раз пройдемося. Щоб воно було концентроване. Дивлюся, це тільки я одна повигрібала по сусідах, як подивитися. Трошки вигрібано, трошки не вигрібано. Якщо люди на роботі, то вони не мають часу дуже займатися хазяйством, я вам скажу. Так. Так, все, хватить. Ну що, ще раз йдемо, да? Оце точно должно получиться. Так. А ну-ка, давай. Пішли. Ще разочок пішли. Починаємо згори. Заканчуємо внизу, правильно? А ну. Вау, оце воно. Оце щось схоже. <laughs> Бачите? Трошки, трошки. Дивіться, а це дерево видно, так? Ось, все-таки трішки є кольору. Але щоб знали, так як і зробила я, боже, воно там трошки то так краще не робити. Економ варіант нам не підходить. О, отак должно бути. Ну, як то кажуть, блін, я все забризкалась. Такий легкий досвід. Для початківців і для... <laughs> І комусь буде смішно. Для тих, хто вже дуже давно в цій справі. Я просто не знала, як воно. Ну, я думала, що воно потім трошки проявиться. Бо те, що коли я там білила в дитинстві, то було давно і неправда. Це одно часу займає небагато. Дивіться, боже, красота яка, це ж мені подобається.
Щось толкове зробила за сьогодні. Ще планую йти фарбу здирати. До речі, у мене фарбопульт був поламався. То це. Довелося, вже таке стовбур довге. Довелося відправляти на сервіс, і вони мені сказали, що я так експлуатую інструменти, що вони знімають з гарантії, якоби я ним пилососю. Ну, подумайте, да, у нас ремонт, якби в хаті, пиль літала кругом, і літала вона тоннами, і в гардеробу там старий, у мене там дуже багато чого зберігалося, позалітало. Ну, а що ти зробиш? Роботи робилися страшні, і що фарба здиралася, що та все робилося. Я думаю, по відео зрозуміло. Пиль летіла через двері, через все в інші кімнати. Так що, коротше, вже що є, то є. Може, він <laughs> зі мною, ну, зглянеться, тому що я вже другий раз відправляю фарбопульт, але у мене просто на інший день поламалася ще шліфмашинка. Я не пойму, чи перебої якісь пішли, чи теж пилюка. Болгарка ще на підході нагрівається. Вона забита пилю. Я ж робила цей підлогу, гарь, пиль. Дійсно воно забивається. Я йому писала тоді, тому він сказав почистити щоточки, почистила. Ну, ненадовго, все одно швидко нагрівається, але трішки стало легше. Так, дивіться, який порядок. Боже, красота. Ну, це так, знаєте, не сильно. От так, треба таким слабшим розчином, значить, тоді проходитись по всіх гілках, як вони казали, а сильнішим вже тоді по стовбуру, як варіант. Вірьовочка. Вірьовочка, та вона то не така то й потрібна, але хай буде. О, боже. Забризкав. Блін, клас. Дуже помітно, що дерева стали світлі. А ну. Так, ну що, ще одна деревцятка і кінець. Завершуємо нашу двіжуху. В принципі, можна переступати. Але зняття фарби я не обіцяю, що все зніматиму, тому що мені <laughs> наскільки нудно і скучно, я включаю фільм, ставлю його так на штатив телефону і включаю ж, ну, в навушниках дивлюся і зразу зрізаю. Тож, по-перше, воно і шумить, гудить, і так цікавіше щось робити. А не тупо дивитися, як злазить фарба.
Все, народ. Боже, краса. Може, щось ще побілити. Поки не пізно, кому щось ще побілити. Да, побілішало. Ой. Я думаю, назад вилью його в те відро. Нічого з ним не случиться. А як станеться, то станеться. А ти знаєш, це ж кущі не білити. Тільки ж дерева. Виноград можна. <laughs> Чи не можна? Так, ну все тоді, да? Завершуємо. Може, я ще щось посаджу, тоді буду добілювати. Так, всі підписуйтесь. Кому цікаво було, навіть тому, кому не цікаво, буду вдячна за першу 1000 підписників, за лайки, коментарі та будь-який ваш зворотній зв'язок. Всім до зустрічі!